І наша взаємодія з батьками таким чином формує те, як ми взаємодіємо з зовнішнім світом, і те, як ми взаємодіємо з грошима, те, що ми собі дозволяємо, те, ким ми себе вважаємо, те, які ми присвоюємо собі свої якості, здібності і можливості, все це вперше з'являється в нашій взаємодії з батьками і навіть простіше, спочатку тільки з мамою, бо світ матеріального для нас уособлений в мамі. На початку, коли дитина народжується, мама для неї цілий світ. І так, як любить її мама, так, як ставиться до дитини мама, так вона сприймає світ, так їй здається, що до неї ставиться і буде ставитись цілий світ, таку цінність дитина отримує. Пізніше дуже важливого значення набуває саме батько і стосунки з батьком, тому що батько демонструє нам взаємини з соціумом, з тим більшим, що є поза межами сім'ї. І саме батько дає приклад того, як ставити цілі і досягати, як рухатися вперед, як засвоювати якісь нові простори. І батько не як людина і особистість, а як батьківська енергія. Бо ми можемо на особистісному рівні мати такий приклад не дуже яскравий в сенсі свого батька, але якщо подивитися на це з боку системи, системного рівня, то можна побачити дуже багато сили, енергії, справлятися, нести щось важке, що ми навіть не бачимо, і ми не стикаємося з цим саме тому, що це вже взяв на себе і несе саме наш батько, і тим самим дав можливість нам з цим навіть не зустрічатися. І його спосіб справлятися з цим може бути дуже несхвалюваним соціумом і дуже несимпатичним на особистісному рівні. Але на такому великому системному рівні він а. Вижив сам, б. Дав життя своїй дитині, проявив себе, яскраво проявив через цю дитину, через це життя, і В. Живе досі, якщо ви з ним знайомі, його знаєте і маєте до нього якісь претензії, живе і надалі несе все це, що він з своєї системи взяв, і якимось чином з цим справляється. І це іноді величезна сила, іноді це такий об'єм, який навіть важко уявити. І іноді наводять такий приклад. Уявіть собі, що ви бачите, що ви сидите в напівпідвальному приміщенні, і вікно тільки трішечки піднімається над рівнем, ну, тротуару, по якому йдуть люди. І ви бачите, скажімо, ноги цих людей до коліна. І от ви сидите і бачите, що повз ідуть якісь ноги в таких не дуже начищених чоботах, і вони так заплітаються, і видно, що людина хитається. І що ви бачите з того місця, де ви є? Ви бачите п'яну людину. Да? Ви бачите людину, яка не тримається на ногах, і яку через брудне взуття і через таку нестійку ходу ви зчитуєте, це якийсь п'яничка, він п'яний, це собі йде. Але якщо ви вийдете з цього приміщення на вулицю, ви, наприклад, зможете побачити, що ця людина несе таку величезну, наприклад, якусь плиту бетонну, і всі сили свої витрачає на те, щоб її утримувати від того, щоб вона впала на землю і причавила його дітей, які йдуть поруч з ним. І діти при цьому граються, якось живуть своє життя, незадоволені тим, що він не приділяє їм уваги, не дає їм сил, не дає їм якихось ресурсів, бо вони навіть не бачать цієї плити, бо вони не мають з нею стикатися, з тією важкістю, яку несе ця людина. На системному рівні приблизно так можуть виглядати різні важкі звички, різні несимпатичні прояви батьків, до яких ми маємо претензії. І іноді найкраще, що ця людина могла зробити, це залишити вас, це не бути в вашому житті. І це подарунок. І іноді найкраще, що могла зробити ця людина, ну, це там колись в якісь часи таке було віддати кудись у прийми, тому що це був спосіб вижити для вас в першу чергу. Це був спосіб відгородити вас від чогось, чим іншим чином ви б стикнулися. І оскільки ми не можемо бачити цього системного рівня і цих подробиць, все, що ми можемо у відношенні до батьків, з якими не було або немає легких стосунків як з татом, так і з мамою, це зрозуміти, що для цього є причина. І причину цю ми можемо ніколи не побачити і не зрозуміти. Але Важливим фактом є те, що ці люди прийняли рішення дати вам життя. І якщо певний час ви жили поруч з ними, і вони вас там не вбили, наприклад, не віддали, або віддали туди, де про вас подбали, і ви досі живі, то вони зробили щось таке, що, може, вам і не подобається, що дозволило життю затриматися і дозволило життю розвинутися так добре і так далеко, що тепер є ви доросла людина, можливо, сама матуся якихось дітей або авторка якихось важливих проєктів, книг, речей, творець чогось в своєму житті. І це означає, що вони впоралися, вони зробили те важливе, що мали зробити з точки зору системи для продовження, для передачі і продовження життя. А один з законів системи сімейної – це закон, який каже, що продовження існування системи важливіше за життя або щастя одного з її членів. Тобто система розглядає себе як щось більше, і будь-який член системи виконує завдання, і головне завдання, яке полягає в тому, щоб продовжити життя в цій системі, продовжити рух життя в цій системі. І якщо сам процес людині чи члену системи не подобається, неприємний і так далі, це, ну, фактично його особисті подробиці. Бо для системи головне виконати свою задачу. І тому для нас так важливо розуміти закони системи, розуміти, чому треба дивитися назад з повагою і з вдячністю, бо коли ми так робимо, ми звільняємося від того важкого, що інакше для відновлення правди і справедливості в системі ми змушені будемо, ми або наші діти, проживати. Є ще три дуже важливих закони цієї системи. Перший – це закон належності, і він про те, що кожен народжений в системі залишається і має ім'я і місце, навіть якщо вам це не подобається, навіть якщо ви так не вважаєте. Будь-хто, незалежно від його поведінки, незалежно від його позору або слави, незалежно від того, вдалося, наприклад, дитині народитися живою чи ні.
Все, що увійшло в систему, увійшло, починається з моменту вагітності, належить системі, має в ній місце і ім'я. І якщо ми з цим не згодні, і якщо щось з цього ми намагаємося виключити, то якісь нащадки будуть проживати те, що необхідно, або ми самі будемо проживати те, що необхідно для того, щоб це проявити, щоб воно було побачене, визнане і йому було дано місце. Другий закон системи – це закон ієрархії. І цей закон звучить так. Старші, той, хто прийшов в систему раніше, має більше прав, той, хто прийшов в систему пізніше, отримує найкращі ресурси. І якщо ви подивитесь на це з точки зору, ну, розвитку будь-чого, то це пояснює якісь речі, які ми, наприклад, не розуміли, типу, що старших треба поважати. Поважати, не слухатися, а поважати. Тому що вони прийшли в систему раніше, мають більше досвіду і мають більше прав. А найкращі ресурси завжди дістаються наймолодшому, тому що це життя, яке треба підтримати для того, щоб воно затрималося і, в свою чергу, змогло продовжити життя. Таким чином розвивається, але тільки до того моменту, поки це молодше не відділиться і не почне розвиватися як самостійна одиниця. Тому, коли ми починаємо підтримувати і надавати кращі ресурси дорослим дітям, ми починаємо утримувати їх в стані молодших і затримувати їхній розвиток. І це так само порушення системи, бо вони вже досягли віку, коли вони мають продовжувати життя в системі і щось проявляти, і щось давати світу, те, для чого вони народилися, а не продовжувати активно брати ресурси в старших. При цьому енергія в системі тече тільки від старших до молодших. Батьки тільки дають, діти тільки беруть. Діти нічого не винні батькам за те, що вони від них отримують. Вони винні своїм дітям.
Прийнявши життя і ресурси від старших, діти не повертають їх батькам на старості, а дають їх наступним поколінням і молодшим. І це не про те, що не треба допомагати батькам, а це про те, що батькам треба допомагати, по-перше, тільки з власної можливості, а не забираючи в своїх дітей і так далі. І тільки зі стану «я дякую тобі за те, що я тепер маю чим тобі допомогти. Я ділюся з тобою тим, чого в мене багато, чи що в мене є, а не ти, бідний, маленький, старий, тому я віддам тобі». Бо це тоді є порушенням закону ієрархії, це є парентифікацією власних батьків і поверненням енергії назад. І це викликає різні порушення, в тому числі перекриття фінансових каналів нас, коли ми не поважаємо своїх батьків, а жаліємо, коли ми не бачимо в них великих дорослих, які справляються, а ми можемо просто зробити для них це трішечки приємнішим, тому що завдяки ним ми тепер так можемо і вміємо. А починаємо їм давати з жалості, дивлячись на них як на немічних, і це не є тією допомогою батькам, яка за системними законами є здоровою і яку можна очікувати. Ну і третій закон, я про нього вам вже сказала, це закон продовження життя. І все, що в системі відбувається, відбувається задля цього. І тому боротьба з власною системою і спроби її очистити, спроби її щось зробити з минулим, вони завжди закінчуються недобре для тієї людини, яка до такої діяльності взялася, бо це створює порушення, які або сама людина своїм досвідом і проживанням подій, які вона зібралася очистити, починає усвідомлювати і вирівнювати в системі. Це те, що я хотіла сказати на пояснення, чому так багато розмов про батьків, чому так багато розмов про рід, чому так багато розмов про систему, бо це звідти ми беремо наші стратегії, як поводитися з грошима, звідти ми беремо наші стратегії, як взаємодіяти з соціумом, звідти ми беремо наші стратегії, як нам будувати наші стосунки з батьками, з дітьми, і звідти ми беремо заборони на певні речі, які колись привели певних членів системи до небезпеки, або звідти ми беремо різні способи забезпечення безпеки, я не знаю, як це краще сказати, способи убезпечення, які колись дозволили системі вижити. Настільки, наскільки колись вони були корисними, важливими в цій системі і призвели до того, що ви зараз існуєте і живете, настільки ж вони можуть бути неадекватними в сьогоднішньому житті, не допомагати вам рухатися до тих цілей, які ви собі поставили. І тому дуже важливо віддавати їм належне і дозволяти собі використовувати інші стратегії, дозволяти собі розширювати свої стратегії взаємодії з світом. Це можливо тільки, якщо ми визнаємо з вдячністю те, що є в нашому родовому досвіді, і буквально шукаємо в своєму ж досвіді те, про що, мабуть, забули. Бо в нас за спиною багато поколінь, і чомусь болючий досвід передається яскравіше, тому що ну, безпека або запобігання болю – це набагато важливіше для системи, ніж процвітання і забезпечення радості. І тому всі ці стратегії, які дозволили досягнути безпеки або уникнути болю, вони будуть міцнішими і краще триматися в пам'яті, ніж ті, які колись приводили до радості, до успіху, тому що ну, це вже вторинне. Якщо ти не живий, то успіх тобі не потрібний. І тому вижити і вціліти набагато важливіше, ніж радіти і бути щасливим. От така в нас системна ієрархія цінностей. І те, що ми робимо в розстановках, ми намагаємося вивести ближче до свідомості і дозволити собі використовувати також ті стратегії, які є в нашій родовій пам'яті і які колись призвели до успіху, до багатства, до до можливостей, до любові, до радості. І вони точно є. Єдине, що нам треба їх згадати. Це те, що я вам хотіла розповісти перед тим, як ми підемо в роботу, тому що чогось у мене є відчуття, що може нам в роботі зустрітися щось пов'язане з батьками чи з якимись більш далекими предками, і я тому зараз цю частинку.